Усе, чим ми користуємося щодня – літаки, інтернет, смартфони, комп'ютери – з'явилося не з підручників. Це результат чийогось уявлення та ідеї. Знання важливі, але знання швидко старіють. Те, що вчора було істиною, сьогодні викликає лише посмішку. Факти можна знайти за секунди. А от уява і ідея створюють те, чого ще не існує. Хто змінює світ? Одиниці. Менше ніж один відсоток людей. Не відмінники з правильними зошитами, а ті, хто побачили нове там, де всі інші бачили неможливо. Саме тому в МозкоДромі АбакуДо ми не виховуємо калькуляторів. Ми тренуємо уяву і мислення, яке бачить невидиме. Наша мета проста й одночас велика – щоб ваша дитина змогла змінити своє життя, ваше життя і життя мільйонів інших людей на краще завдяки власним ідеям. МозкоДром АбакуДо – місце, де діти вчаться створювати майбутнє.